До повномасштабки в мене було, ну, зрозуміло, я була волонтер е, військовий, і паралельно я вела служіння в церкві сиротам, які залишились на вулиці а, після того, як вони виходять з інтернатів. Ну, такі важкі діти із затримкою психічного розвитку. І тут починається ця повномасштабка, і в мене куча цих дітей, підлітків. Ось, і, а я їм до цього чесно казала, що ну, такого не може бути, ну, не треба панікувати, це просто паніка і все таке чесно.
Олена Бондаренко – волонтерка з Миколаєва. Займатися благодійністю жінка почала у дві тисячі чотирнадцятому році. Під час перших місяців повномасштабної війни вона допомагала підопічним сиротам та евакуювала дітей з родинами з Миколаєва. Допомагала і військовим, зокрема емоційно підтримувала їх, каже Олена.
Дзвонили мені хлопці, коли в них були прильоти саме по їх позиціям, і коли вони витягали своїх загиблих друзів, військових. І вони от дзвонять, мені розповідають, а я розумію, що я не знаю навіть, що казати. Ну, тобто я розумію їх горе, їх біль, ну, я дуже емпатична людина, але як мені їм допомогти, я не знала. Я тому що, може, ж мурашки по шкірі. Потім я зрозуміла, коли ми вже навчання проходили, що, знаєте, що головне бути поряд. Я тоді просто от була поряд з ними. Я, я кажу, я пахла ними, тому що, ну, я їздила до них на позиції, я, ну, якби це горе ми разом переживали, і це дуже важливо. І я поняла, і вони навіть не, їм не потрібні слова, їм потрібно розуміти, що хтось поряд.
Я буду берегти повагу, єдність та мир в моєму оточенні. Тож нехай допоможе мені Бог.
Показати своє посвідчення капелана, <laughs> трошки повихвалятися тим, тим, що я вже є юридичною одиницею і що я можу реально офіційно служити капеланом.
У вересні дві тисячі двадцять третього року Олена Щаслива почала навчання в Академії капеланського патруля. Окрім цього, жінка вчиться на капелана в американському університеті та завершує магістратуру за цією ж спеціальністю в Київській духовній семінарії. тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Олена пройшла посвяту в капелани в Житомирській академії поліції. Тепер жінка офіційно може проводити служіння.
Нам е, дали отакі шеврончики, і вони для кожної області йшло. Тобто для Миколаївської такий малюнок, для інших інший. І це було дуже приємно і несподівано. І так вийшло, що я одна з Миколаєва, і мені єдиний дали шеврончик. А я військовим скинула, кажу, о, дивіться, я вже капелан. А вони мені кажуть, подари шеврон. <laughs> А це мій позивний з чотирнадцятого року, Олена Щаслива. І розробили спеціально для мене ем, саме стиль, дизайн. Мені навіть, чесно кажучи, там грамоти всі інколи дають просто щасливі.
Вони інколи не знають, як моя фамілія. От по, по щасливій мене знають весь Миколаїв. І, ну, і не тільки, і військові також. Якось так. А в мене була одна історія, дзвонить мені хлопець, ну, незнайомий номер, і він каже, мені ваш контакт дали на Західній Україні, він в репцентрі був після поранення. І каже, і сказали, що ви щаслива, ви все допомагаєте. <laughs> Знаєте, це так було приємно.
Головне в служінні капелана – любов і повага, говорить Олена.
Мені дуже сподобалось, не пам'ятаю, хто сказав таку фразу, коли нам дають е, отруту, а ми е, випускаємо з себе любов, тоді ми перемагаємо. Тому що нам дуже багато зараз викликів і болю, і те, що бачимо ми таку несправедливість, е, таку жорстокість, е, дуже легко впасти в розчарування, в ненависть і всі такі речі. А, а любов, вона міняє нас і тримає нас. Тому, от, наприклад, я і повага. От я настільки поважаю те, що роблять наші військові, що для мене це не викликає ніяких питань. Я розумію, що все, все, що я можу, це просто їх любити.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.